Ми працювали над тим, щоб забезпечити наших дітей, так як ми працюємо в дистанційному форматі, то забезпечити наших дітей, учнів пристроями для навчання. Ми отримали від Верховного комісара ООН у справах біженців у нас 568 пристроїв, USAID, міжнародна організація, близько 2,5 тисяч ми також отримали пристроїв для дітей та учнів. Я хотіла сказати, що ця робота не завершується, тому що ми зараз в роботі вже у нас також є пристрої для дітей, це і Save the Children нам надає, і USAID, як я і сказала, для вчителів ноутбуки будуть надані, і від управління Верховного комісара, і від ЮНЕСКО. Тобто ми далі продовжуємо роботу разом з міжнародними організаціями за домовленістю Міністерства освіти, дякуємо що їм. Ми продовжуємо роботу по забезпеченню наших дітей пристроями для навчання, яке дозволить отримувати дистанційну освіту більш якісно.